Фатальна прогулянка. У Рівному із Басівкутського водосховища витягли труп людини. Не всі згодні. У Рівному розглянули петицію щодо перенесення модульної громадської вбиральні із центру міста.
I T V. Новини.
Добрий вечір. У Рівному із Басівкутського водосховища витягли труп людини. Це була жінка, яка пересувалася за допомогою ходунків. Як вона опинилася у воді, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Ймовірно, скотилася у воду. Трагедія сталася у Рівному. Прогулюючись понад берегом Басівкутської водойми, жінка опинилася у воді. У водоймі тіло виявив житель обласного центру. Він ж і повідомив про трагедію поліцейських.
першого червня близько вісімнадцятої тридцять повідомив двадцятидвохрічний рівнянин, що в озері по вулиці Басівкутській він виявив тіло жінки. Слідчий проводить досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
Бездиханне тіло жінки лежало на поверхні водойми за кілька метрів від берега. Також із водосховища дістали ходунки на колесах, за допомогою яких пересувалася загибла.
першого червня о вісімнадцятій п'ятдесят один до служби порятунку Рівненщини надійшло повідомлення від працівників поліції, що у місті Рівне в озері Басів Кут виявлено тіло людини. Співробітники Де Ес Ен Ес, що прибули на місце, за допомогою надувного човна дісталися до тіла, яке знаходилося орієнтовно за чотири метри від берега, та транспортували його на сушу.
Незважаючи на те, що на Басівкутській водоймі постійно є рибалки, ніхто не помітив, як жінка опинилася у водоймі.
Я майже кожного дня ходжу. Вчора був до дев'яти годин, почав збиратися, вже темно, на лавочках нікого не було. Я бачив, що машини стояли, міліція приїжджала отам, ото я застав ще оце. А так, щоб сам процес, то я не, не це. Нічого не було в воді, навіть ні людини не було в воді підозрілого.
Попри це, кажуть інші свідки, жінка хотіла підійти ближче до води, але через те, що було слизько, не втрималася на ногах та впала у воду. Наразі правоохоронці вже встановили особу загиблої. Нею виявилася п'ятдесятитрьохрічна рівнянка. Жінку опізнали родичі. Попереду судово-медична експертиза, яка встановить причину смерті. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал I T V media group.
У Рівному чоловік приніс гранату у кафе. Днями до поліції надійшло повідомлення від сорокачотирирічної рівнянки, що у кафе невідомий чоловік тримає у руках гранату. Поліцейські провели першочерговий огляд та виявили у сумці чоловіка бойову гранату еф один із запалом для неї. Її було вилучено.
Слідчі затримали сорокадвохрічного рівнянина у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, що і підтвердив огляд у медзакладі. Зловмиснику повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Врізався у паркан. У Рівненському районі внаслідок Д Т П загинув пасажир легковика. Подія сталася вчора у селі Бистричі Березнівської тергромади. двадцятичотирирічний водій автомобіля «Опель Вектра», місцевий мешканець, не впорався з керуванням та врізався у металевий паркан. У результаті аварії двадцятитрьохрічний пасажир, також житель Бистричів, отримав смертельні травми та помер на місці. Водія госпіталізували із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та травмою грудної клітки. Троє інших пасажирів віком двадцяти двох, двадцяти трьох та двадцяти п'яти років місцеві жителі не постраждали.
Відповідно до огляду, керманич легковика перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав один і сорок чотири проміле. Слідчий затримав двадцятичотирьохрічного водія у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Під вартою він перебуває у лікарні.
Наїхав на пішохода та зник. Автопригода сталася сьогодні в Острозі. Поліцейські з'ясували, що наразі невстановлений автомобіль здійснив наїзд на сімдесятирічного місцевого жителя, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Унаслідок Д Т П чоловіка з переломами, набряком головного мозку та забоями медики госпіталізували до лікарні.
Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що заподіяло тяжке тілесне ушкодження. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють особу водія. Із місця Д Т П правоохоронці вилучили уламки пошкодженого транспортного засобу, відповідно до яких автомобілем, що збив чоловіка, може бути Б М В сірого кольору.
Не всі згодні. У Рівному відбувся розгляд петиції щодо перенесення модульної громадської вбиральні за понад три мільйони гривень із центру міста. Нагадаємо, що її нещодавно встановили на Майдані Незалежності, і це викликало шквал критики. Чи перенесуть вбиральню де-інде, знає наш Максим Остапець, він і продовжить.
Це перша у Рівному модульна громадська вбиральня з дотриманням усіх норм інклюзивності, вартістю у понад три мільйони гривень. Її встановили п'ятнадцятого травня у центрі міста, поруч з кінопалацом «Україна». Попри доступність та сучасність вбиральні, таке місце розташування викликало чимало обурень серед рівнян.
Ну, не, не підходяще місце, де алея героїв і разом туалет. Звичайно, в нинішній час це дуже треба.
І дуже зручно, що це, це є.
Ідея хороша, тільки не тут треба було її реалізувати.
А де?
Ну, в якомусь іншому місці, наприклад, хоч би за будинком, кінопалацом або за будинками. Тобто не на площі, де наші воїни всі приходять до них.
Якщо подивитися з різних боків, у центрі місця на такому е, видовищі, може, і не треба було, може, треба було десь за кутком сховати.
Такі речі потрібні, тому що на площі і взагалі на такій великій території жодної близько немає. І іноді людям надзвичайно потрібно. Але е, таке, таке розташування, на мою думку, трішечки треба було б в іншому місці.
Відтак, уже двадцятого травня з'явилася петиція з проханням перенести нову вбиральню з центральної площі міста. За чотири дні вона зібрала необхідну кількість голосів. Авторка петиції – рівнянка Леся Салямон. Сьогодні разом із представниками міської влади її розглянули. Під час зустрічі, яку очолив заступник міського голови Микола Дядюсь, були присутні експерти управління містобудування та архітектури, а також департаменту інфраструктури та благоустрою. Кожен наводив свої аргументи та пояснення. Як результат, петицію не підтримали. Її авторка Леся Салімон зазначила, що такий висновок для неї був очікуваним.
Зараз всі так люблять казати, що війна, грошей немає і так далі. Стосовно того, чи зараз актуально переносити, ну, я вважаю, що актуально все ж таки, але, ну, на жаль, відповідні спеціалісти надали інші висновки, і, ну, я навіть не уповноважена, скажімо, з ними сперечатися. Ось.
Заступник міського голови Микола Дядюсь додав, петицію відхилили через те, що вбиральня має перебувати у доступному та зручному місці для всіх категорій населення, а також легко підключатися до потрібних комунікацій.
Профільні управління дали свої рекомендації не підтримувати дану петицію стосовно перенесення зараз даної громадської вбиральні, коли будуть комплексні перетворення громадського простору в центрі міста навколо кінотеатру і за кінотеатром «Україна», очевидно, буде розглядатись питання про розміщення громадської вбиральні, оскільки вона там повинна бути, можливо, буде знайдено інше місце.
Додамо, що вбиральню встановили в рамках проєкту безбар'єрного маршруту Рівного, який затвердили двадцять четвертого квітня під час засідання Ради безбар'єрності. Вона є платною та складається із трьох частин, одна з яких облаштована для людей з інвалідністю. Також у вбиральні є кнопка виклику допомоги, пеленальний столик для немовлят, можливість підключитися до мережі інтернет та зарядити телефон. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що на вулиці Сарн виїхав мотопатруль, про інноваційну операцію, яку провели у Рівному, та про те, що частина підприємств Рівненщини втратила статус критично важливих, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Безперешкодний доступ. У Рівному торгові центри робитимуть ще більш доступними для людей із інвалідністю. Матч лідерів. На стадіоні «Хімік» футбольний клуб «Сокіл Рівне» приймав Сарненський «Маяк». Рівне активно реалізовує проєкт «Маршрут безбар'єрності», який зробить пішохідні зони та торгові центри у місті доступнішими. Сьогодні міська влада підписала меморандум з представниками бізнесу, щоб спільно рухатися до цієї мети. Що вже зроблено і які плани на майбутнє, розкаже наш Артем Максименко.
У Рівному триває масштабна робота над створенням доступного середовища для людей з інвалідністю. Це передбачає не лише облаштування пішохідних доріг, а й забезпечення безперешкодного доступу до торгових центрів. З цією метою міська влада підписала з представниками рівненських Т Р Ц спеціальний меморандум.
Це перший маршрут безбар'єрності, який буде саме проходити від вулиці Кавказької від нашого ЦНАПу і також буде проходити до центру міста. І перші, що долучилися, це наші торгові центри. В свою чергу вони максимально зробили повністю доступність, безбар'єрність. Це говорить про те, що ми дійсно є пілотами в проєкті. Я дякую бізнесу, тому що вони дійсно розуміють ці потреби, вони розуміють нагальність цього всього і таким чином будемо рухати далі наші маршрути безбар'єрності.
Олександр Оверчук, директор одного з найбільших рівненських торгових центрів, зазначив, що вже багато років їхній Т Р Ц працює над створенням інклюзивного середовища.
Вже багато років приділяємо увагу саме питанню безбар'єрності, доступності, зокрема там реалізацію реконструкції площі біля торгового центру. Там були всі враховані питання, які поліпшують умови для людей з інвалідністю, для мам з дітками з колясками. Це там безшовна бруківка, це ми прибрали сходи, зробили пандуси і так далі.
На сьогодні торгові центри в Рівному вже обладнані пандусами, підйомниками, тактильною плиткою та розширеними входами. Їхні власники та директори кажуть, що враховуватимуть думки та побажання людей з інвалідністю для подальших покращень.
Є підйомник, є прибрані всі перешкоди, де немає ні сходинок, немає нічого. У нас буквально з підйомника заїжджаєш в ліфт і виїжджаєш з ліфта, на кожному поверсі немає жодного перепони для коляски.
Будемо дивитися, будемо питати людей, які до нас їздять, відвідувачів, що їм подобається, можливо, вони нам щось порадять.
Також додають, що головною мотивацією для них у створенні безбар'єрного простору є бажання допомогти людям з інвалідністю. Особливо це актуально зараз, адже з початком повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю, на жаль, значно зросла.
Мотивація, тому що людям потрібно допомагати, інвалідів стає все більше в зв'язку з військовими діями в Україні, тому ми побачили, як людям важко, і вирішили щось для цього зробити, покращити безбар'єрність та інклюзивність.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, всі роботи, пов'язані з підвищенням інклюзивності як біля торгових центрів, так і всередині них, здійснюються за кошти власників. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Доріг розпочався. У Сарнах розпочався ремонт ділянки обласної дороги на трасі М нуль сім Варшавка по вулиці Перемоги. Про це повідомляють у Сарненській міській раді. Роботи з ямкового ремонту стартували тридцять першого травня. Ця дорога є шляхом обласного значення, тому ремонтні роботи фінансуються спільно. п'ятдесят відсотків з обласного бюджету та п'ятдесят відсотків з бюджету Сарненської громади. Підрядник, залучений Рівненською ОВА, вже виконав фрезерування, видування, обробку бітумом та укладання гарячого асфальту. Наступним етапом буде обробка тріщин струменевим методом. Рівненщина подвоює кількість модульних будинків для ветеранів. На території Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни встановлюють ще десять модульних будинків для військовослужбовців. Це розширює минулорічну ініціативу, збільшуючи загальну кількість таких помешкань до двадцяти. Проєкт реалізується в рамках співпраці Рівненської обласної військової адміністрації та компанії «Нова пошта», які підписали відповідний меморандум рік тому. Кожен будинок розрахований на проживання двох осіб, відповідає вимогам безбар'єрності та дозволить ветеранам проживати з близькими під час лікування. Матч лідерів. На стадіоні «Хімік» Ф К «Сокіл Рівне» приймав Сарненський «Маяк». Обидві команди перед очною зустріччю виграли усі три свої матчі. В особистому протистоянні все вирішив один м'яч, забитий на дев'яносто третій хвилині. Більше розкаже наш Вадим Мороз.
У Рівному на стадіоні «Хімік» зійшлися команди, які у чемпіонаті області ще не програвали. Еф ка «Сокіл Рівне» у рамках п'ятого туру приймав чемпіонів Рівненщини – Сарненський «Маяк». Обидві команди здобули по три перемоги поспіль. Більше того, рівняни за три матчі не пропустили жодного голу. Не збиралися це робити і у поєдинку проти «Маяка».
План на гру був зіграти максимально компактно і відпрацювати в захисті. Зрозуміло було, що мали ініціативу їм віддати, але по можливості десь свої атаки швидкі зробити.
Чемпіони Рівненщини з першої хвилини почали тиснути на ворота Олександра Левченка. Втім, без забійних моментів.
Господарі раз по раз робили свої вилазки. Здебільшого гострота йшла після кутових. Перший по-справжньому гольовий момент довелося чекати десять хвилин. Денис Веретюк увірвався у штрафну і покотив на Кір'яха. Той все робив як слід, але виручив голкіпер рівнян. За хвилину чергова неприємність біля воріт «Сокіл Рівне». Коляда прострілює, а Левченко губить м'яч. На щастя для господарів обійшлося. Відбившись, рівняни відповіли ударом від Тараса Берташа, а далі знову в оборону. Все, що вдається «Маяку» надалі, великої загрози не несе. Захист рівнян справляється. Щоправда, інколи доводиться доволі складно. Відтак нулі після першої половини матчу. Глядачі чекають забитих м'ячів, а головні тренери активно вносять корективи. Якщо у таборі Вадима Жака спокійно, то там, де керує Олександр Жданюк, летять іскри.
Да пробий йому по воротах, нормально не попав ніхто ще. Виведіть когось на удар. Все нормально. Ви думаєте, вам важко, їм двадцять важко, вони ж зараз попадають.
Зі старту другого тайму «Маяк» кидається вперед. Бачачи таке, залишає тренерський місток та кидається у горнило матчу Вадим Жак. Залучає нових гравців до поєдинку і Олександр Жданюк. Половину другого тайму «Сокіл Рівне» навіть не вибігає у контратаки. Усі сили на оборону. Де не встигає воротар, страхує гравець. Рівняни тримаються. Коли здається, що голу не уникнути і наступна атака може стати фатальною, «Сокіл Рівне» організовує свій випад. Владислав Загиней Максимчук обігрався із Вадимом Жаком і бив у протихід Тимошицькому. Андрій виручив, а було дуже близько. Арбітр додає чотири хвилини. Або пан, або пропав. Микола Коляда підбирає м'яч у центрі поля і робить усе, аби гол у матчі таки відбувся.
Ну, я рахую, що все з допомогою Колі Коляди. На опиті, чоловік опитний. Я ж гравець побачив, ну, пройшов двох. Побачив мене, віддав передачу. Я забив гол.
Коляда обвів всіх, віддав точну передачу, дальній пробили з лівої ноги. Все. Можна було, але важкі.
Для «Сокіл Рівне» це перша поразка за чотири матчі. Більше того, команда вперше пропустила.
Вже за счет того, що фізично вже ножки підсіли і вже не могли. На свіжих ножках Шева вірвався да забив. Добре пробив. П'ять разів перед цим не попали, а тут вже попали. Ну, вважаю, закономірно.
Дуже образливо програти на останній хвилині, краще б вони десь забили всередині тайму, тоді б не так. Можливо, тоді б ще могли б щось, якісь сили знайтися і час, для, щоб відігратися.
Для сарненського «Маяка» це четверта перемога поспіль. Команда йде без втрати очок.
Подрозставилися, подумали, може, зірки якісь, чи щось, щось, як я, як я кажу, давно повірили в себе.
Нічого, їх трохи приземлила ця команда, і нормально. Я не, не рахую, що е, виграли і все, це закінчиться. Дуже погано зіграли гру. Дуже. Є індивідуальні люди, які на своїй позиції зіграли як потрібно, а деякі повністю випали. Але ми будемо працювати.
Окрім перемоги «Маяка», у п'ятому турі чемпіонату Рівненщини Ф К «Ізотоп РаЕС» із Вараша вісім один переграв «Сокіл» з Осови, а Костопіль два нуль здолав Полісся з Рокитного. Після цього туру лідирує Сарненський «Маяк». Далі «Сокіл Рівне», Костопіль, «Ізотоп РаЕС», «Сокіл з Осови» та Полісся Рокитне. Вадим Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.